2 тижні я хворіла ковідом, 2 тижні мене не було в Тіктоці, тож своє одужання і повернення я відсвяткувала тим, що сходила на акцію до книгарні Є. Тож давайте розпаковувати. Ні, це не реклама, за неї не платили, на жаль. Я просто сходила і просто купила собі книжки по акції 3 дорівнює 5. Взагалі, я до акції книгарні Є відношусь дуже з обережністю, бо не вперше помічала, що іноді їхні акції – це типу знижки до тої ціни нормальної в інших книжкових магазинах. Так, по-перше, тут у мене те, що я хотіла сказати, але так і не змогла. Сумнівалася щодо неї, брати чи не брати, бачила різні відгуки, але, в принципі, мені треба було взяти п'яту книжку, тож, думаю, спробую. Подивлюся, почитаю, що там такого. Далі у мене «Сім чоловіків Евелін Гюго». У мене з цією книжкою цікава історія, бо я вже подарувала її майже всім подружкам, а сама ще не читала. І у мене її ще немає. Але подружкам сподобалось, я знала, що їм сподобається, бо вони полюбляють такий жанр, тож тепер вона і у мене теж нарешті є. Те, що я хотіла давно, чого не купувала, не знаю, бо були інші новинки, інші книжки, але «М'ясник і чорна пташка» тепер нарешті вона у мене. Наступну книжку я вже прочитала в оригіналі, але я хочу, щоб вона у мене була, «Ні жива, ні мертва». Це третя частина посібника від Голлі Джексон. Насправді ця трилогія варта окремого відео, бо так як у мене горіла від третьої книжки, здається, не горіла від жодної. Але, мабуть, зніму окреме відео, обговоримо з вами трилогію. Тож тепер вона у мене повна буде стояти на поличках. І останнє – це друга частина «Міста кісток». Ці книжки у мене вони більш як, мабуть, колекційні, бо я не знаю, коли я дійду їх читати, але мені дуже подобається серіал на Нетфліксі. Я планую прочитати все ж таки саме книжки, але наразі вони мені подобаються візуально, дуже гарні, просто дуже гарні, тому я її хотіла собі для колекції, я її собі купила. Ось такий шопінг по акції. Як вам? Ви щось купили на цій акції чи ні? Розкажіть, буде цікаво почитати.